Вітаю, друзі! Щоб не лить воду, пропоную відразу перейти до нашої роботи. І так, відповіді на ваші коментарі. Як удалить історію транзакцій, допоможіть. Ну, історія транзакцій не видаляється, вона в банку зберігається постійно. Можливо, є якісь варіанти, щоб видалити, але я про них не знаю. Так що, скоріш всього, ви їх не видалите. Далее, скажите, пожалуйста, так и не поняла, пенсия в апреле 2024 будет или уже нет, если не прошел идентификацию? Значить, дивіться, якщо ви вважаєтесь ВПО до 22 року і не пройшли ідентифікацію, тоді пенсія вона начисляється, але просто ви не зможете зняти. Якщо вам не потрібно було проходити ідентифікацію, ви не відносите до цієї категорії, то пенсія як ішла, так і буде йти. Так, подскажите кто-нибудь, как закрыть счет в Ощадбанке? Нахожусь за границей, физически не могу это сделать. На карту начисляется комиссия каждый месяц. В каких случаях банк сам закрывает счет и кто знает? Ну, банк сам рахунок не закриває, це вам точно скажу. Йому не вигідно закривати рахунок. Ви повинні це зробити самостійно. Я, на жаль, не можу показати вам, як це зробити, тому що в мене нема особистого Ощадбанка, щоб я вам показав це в ролику. Тому я пропоную просто зайдіть в YouTube і в пошуку наберіть, як закрити рахунок в Ощадбанку. І закрийте той рахунок. Так, як учаснику бойових дій подати на льготи по комунальним платежам? Дякую. Ну, зараз льготи подаються через пенсійний фонд. Тобто вам треба зайти, зареєструватися в пенсійному фонді або авторизуватися, і там є опція, щоб подати на пільги, там різні для пенсіонерів, для учасників бойових дій і так далі. Тобто в мене немає доступу до цієї функції, тому що я не являюсь пенсіонером, льгот у мене немає, тому я не можу це показати наглядно. Тобто це робиться через пенсійний фонд. Ви заходите в пенсійний фонд, і зліва буде меню, і там шукайте про пільги. Натискаєте і вже читаєте по підсказкам, що вам треба натиснути. Ну, звичайно, треба, скоріш всього, щоб подати, треба, щоб у вас був електронний ключ. Тобто підпис, електронний підпис. І, скоріш всього, через електронний підпис треба підписувати, тому що якщо у вас його не буде, то, скоріш всього, ви не зможете подати. Тобто ви все можете заповнити, а підписати вас не буде чим. У мене на каналі є ролики, як зробити електронний ключ. Тобто це не Дія підпис, не плутайте Дію підпис з електронним підписом. Це трішки різні речі. Якщо у вас є Приват або Ощад, то можете через них зробити цей ключ.
Так, пише, що мені потрібно робити для підпису: паспорт або посвідка. Ну, да, треба, паспорт мається на увазі біометричний, тобто або закордонний паспорт, або ID-паспорт, або посвідка. Посвідка – це вид на проживання, вид на жительство, якщо на російському. Якщо у вас цих документів немає, то, скоріш всього, ви не зможете зробити цей підпис. Так, подскажите, пожалуйста, на эту карту нужно что-то платить? Ні, ця карта відкривається безкоштовно, за неї платити нічого не потрібно. Ну, віртуально маю на увазі. А за пластикову я не можу сказати, чи треба платити, чи ні. За віртуальну точно не потрібно. Так, добрый день, спасибо большое за помощь в регистрации на портале ПФУ. Однако остался вопрос. Зашел в личный кабинет ПФУ, мои звернення, я не вижу, что 7.04.24 года, что я регистрировался через Дію підпис. Ну, дивіться, я вам сразу скажу, да, деякі блогери говорили, що там є ця надпись, що там є ця відмітка, але вона не касається того, не дає підтвердження того, пройшли ви ідентифікацію або не пройшли. Тут вважається так, сказано, КМУ нам так говорить, що якщо ви зайшли через Дію підпис в пенсійний фонд, це вважається, що ви пройшли ідентифікацію. Але це просто ніде не відображається. Так. Все правильно, легче всього лежати на дивані і хаяти владу. А звідки в пенсійному фонді знають, живі ви ще чи ні? Ну да, дійсно, ніхто цього не знає. І для цього, скоріше всього, і запровадили цю ідентифікацію. Так, скажите, что писать в заявке на видеоидентификацию в графе «Имя пользователя», вид услуги, который необходимо обеспечить. Ну, дивіться, у мене немає доступу до цього, тому що я <clears throat> не являюсь пенсіонером. Але якщо по логіці брати, в ім'я пользователя треба писати своє повне ім'я, прізвище по батькові. А вид услуг, ну, я не можу вам це відповісти, який там вид услуг указують. Якщо ви б мені показали цей вид услуг, ну, перелік їх був, я б сказав би, по логіці я б сказав би, що треба написати. А так не можу вам відповісти. Доброго дня, я все зробила по схемі, але смс не приходить, що робити? Ну, дивіться, смс не приходить в тих випадках, якщо, можливо, номер телефону не фінансовий, або, можливо, ви знаходитесь за кордоном, або на тимчасово окупованій території, і у вас не включен роумінг, тобто немає зв'язку з цією картою, то, звичайно, смс не прийде. Ощад просить ввести номер карти. Ну, дивіться, у нас ролик називається «Особистий кабінет пенсійного фонду». Тут не потрібно ніякий номер карти. Якщо ви маєте на увазі іменно в Ощад, коли ви заходите, то якщо треба, то треба вводити. Ну, тут такі правила в Ощадбанка.
Не розумію, чому при натисканні кнопки «Увійти за допомогою GoID» чистий білий екран на смартфоні. Що робити? Ну, це я вам сразу скажу, це просто баги. Якщо ви заходите, баг – це помилка в програмному забезпеченні цьому, наприклад. Якщо ви заходите через додаток, там складно це робити, там часто бувають глючі. Зробіть через сайт, тобто зайдіть в Google, наберіть пенсійний фонд і зайдіть через сайт. Там можна це швидше зробити, там краще воно працює. На жаль, це все брехня, не робить ні паролі, не стоїть, спробуй сам. Ну, знову ж таки, бачите, яку схему вони придумали. Вірніше, не вони придумали, ця схема мається на увазі гугловська, розумієте, не вони ж це створюють. Це йде гугловська схема, як реєструватись, тобто це почта і так далі. Ну, треба, значить, ну, писати їм на цьому, в підтримку, хай зателефонуйте і хай вам розкажуть, що ви там не так робите. Три літери у всіх один, ну, по-різному, перші три літери прізвища треба вводити, якщо ви це маєте на увазі. Це херогаза не робить ні хрена, а то вже думав, що не те вчив. Ну, я вас зрозумів, я вам розповідаю. Зателефонуйте і в газмережі, і хай вам розкажуть. Банк звонит для подтверждения, связи нет на ввод. Как быть? Ну, на жаль, я не знаю, як, я не можу вирішити це питання. Якщо зв'язок не працює, то ми ж не можемо пропустити наших зв'язківців, щоб відновили там Київстар чи Водафон. От. Тобто я не можу відповісти на це питання. Людям отключили связь, вход через VPN, домашний Wi-Fi на ввод, как зарегистрироваться? Ну, дивіться, знову ж таки, я не можу відповісти на це питання, тому що це питання загальнонаціональне. Розумієте, якщо на загальнонаціональному рівні це не знає, то я тим паче не можу це знати. Пишіть, заходьте через Wi-Fi, заходьте в електронну почту пенсійного фонду і пишіть. На електронну пошту можна зайти з любого Wi-Fi. Пишіть і хай вам дають офіційну відповідь. Те, що вони скажуть, значить, це буде вважатися правильним, а як по-іншому? Ну, я не знаю, як. Я ж не уповноважений цим, вони ж цим займаються, пенсійний фонд. Очень долгое вступление. Ну, очень долгое вступление. Дивіться, я коли починав канал, мені треба було, щоб про мене знали, щоб мене підписувалися. Звичайно, зараз такого вже немає в мене на роликах. Ну, така система роботи в Ютубі. Ви просто ніколи в Ютубі не працювали і не знаєте, як розвивати канал. Тобто це було для розвитку каналу.
Дякую за покрокове відео, дякую, що на українською. Дякую, що написали. Я вже 2 дні так реєструюся, як ви мені кажете, а мені постійно пише, що неправильно або логін, або пароль, що робити. Ну, знову я ж вам кажу, це баг такий в гугловській реєстрації, в почтах. Ну, я не знаю, як робити. Ну, напишіть мені, в мене є Телеграм, зайдіть на канал, мій Телеграм є. Але якщо буде час вам допомагати, тому що це 2-3 години займе, щоб розібратися, де ж у вас логін, де ж, чого ж не той пароль, що ви робите, розумієте? Якщо буде час, то можливо зроблю, але в мене такого часу немає. Ну, напишіть на всякий случай, будемо розбиратися. На канал заходите і там <clears throat> мій телеграм. Спасибо большое, все получилось. Ну, отлично. А можно вас спросить, я перешел по ссылке, зарегистрировался, прошел десяток опросов, экономика, путешествия, еда. Эти опросы считаются платными или мне нужно ждать других опросов? Ну, дивіться, я вже давно не користуюсь цією власною думкою, тому що там дуже мало опросів, і щоб назбирати 300 гривень, цілий місяць треба, щоб назбирати 300 гривень. На це просто в мене немає часу, і я вже не користуюся. Я не пам'ятаю точно. Ну, по-моєму, там нічого не платиться, я не можу вам сказати. Бо обично, коли там ви натискаєте, воно буде писатися, або платиться, або не платиться. Тобто ви зробіть ту чи іншу опрос, зробіть і подивіться, зарахувалось вас щось чи не зарахувалось. Так ви будете це знати. Нет связи, до номера карточки дохожу, все, смс нету. Ну, я вже вище говорив, що це нема зв'язку, якщо у вас або не фінансовий номер, або у вас нема в роумінгу, якщо ви за кордоном і нема зв'язку. Тобто, якщо зв'язку нема, то, звичайно, вам смс не прийде. Треба або роумінг включити, або якось наладити зв'язок, щоб ця карта працювала, цей номер працював. Скажіть, будь ласка, налічку як можна покласти на валютну карту? Ну, через банк, тільки приходите в банк і там можна покласти гроші. Про онлайн це зробити неможливо. Я ролик просто про онлайн, і тому я говорю, як це онлайн зробити. Тобто онлайн це зробити неможливо. А як це робити вживу, я, на жаль, не знаю. Я не ходив нікуди. Я займаюся тільки онлайн. Що робити, якщо операцій немає ні в телефонній версії, ні в ПК? Ну, в даному випадку зайдіть в Приватбанк, там є зв'язок з спеціалістом онлайн. Поспілкуйтесь, хай вам скажуть, як це зробити, якщо немає. Так, а звонок из банка нет связи. Ну, я вже це відповідав, якщо нема зв'язку. Живем на временно оккупированной территории, обналичить или оплатить что-либо не можем, карточка Индустриал банке, как быть, что делать, 5 месяцев нет движения по карте. Ну, я не знаю, я ніколи не працював з Індустріал банком. Зателефонуйте, якщо є зв'язок, або, можливо, є онлайн зв'язок з ними, чи на почту, і хай вам про це розкажуть, чому так виходить.
Так, зберігся на телефоні в форматі JKS TXT, як його використовувати? Дивіться, цей формат, це і є ключ, він не відкривається, його не потрібно відкривати, це просто повинен бути файл. Тобто ви, коли заходите на якийсь сервіс, чи то в пенсійний фонд, чи ще десь, де треба підписати, натискаєте «Підписати документ», вам відкривається меню, і ви повинні вибрати цей файл, там, де він у вас зберігається. Ви його додаєте, пишете пароль цього файла і підписуєте. І все. А ті, хто його прийняв, той сервіс, він сам считає цей ваш підпис. Так, дякуємо. Дякуємо вам, що подивились ролик. Дуже дякую, все вийшло з першого разу. Считали в код в кабінеті ПФУ, в Дії все чудово, але кабінет ПФУ на свою сторінку змогла зайти. З'явився такий напис: «Увага, помилка обробки даних на сервері». Може, в когось було таке, спробувати ще, чи може тому, що сьогодні субота. Ну, дивіться, тут нічого нового немає. В пенсійному фонді таке буває часто. Якісь роботи проводяться, технічні роботи, тобто пробуйте іще, навіть можете там підряд робити 2-3 спроби зробити і можете зайти. Ні, зробіть пізніше, то я не думаю, що в цьому буде проблема. Так, дякую за інструкцію. Сподіваюсь, моєму тату це допоможе. Ну, звичайно, допоможе, куди ж воно дінеться. Так, а если он ни при чем, нечего болтать. Если вы могли бы без вашей болтовни поехали, получили карточки, а то вся страница в советах от добродетелей, а где результат, только насмешки над переселенцами, результатов от ваших хороших новостей нет. Ну, дивіться, я роблю ролик для загальної аудиторії. Я не можу конкретно робити для якоїсь аудиторії. Я роблю для аудиторії, даю це просто інформацію, таку інформацію. А як ви зможете з нею користатися чи не зможете, я не знаю, я не є консультантом Ощадбанку. Доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, в даному питанні. Якщо я відкрию валютну карту в Приватбанку, то на цю карту покладу долари старого зразку, тобто зелені, то я зможу через деякий час зняти ту суму, яку поклав, але вже в доларах нового зразка. Старий зразок – це вважається ті долари, які були випущені до 96-го року. 96-й рік і вищі роки, там два види доларів, вони вважаються нормальними. А якщо ті старого зразку приймуть до 96-го року, там де Франклін маленька фото його, це вважається старого зразку. Там де велике фото, це вже нові зразки. Ну, вірніше, робочі зразки.
То тоді, і знову ж таки, якщо вас приймуть такі долари банк, ну, обично повинен приймати долари, бувають такі долари, бувають, вони там комісію знижають, але все ж таки приймають, то, звичайно, можете зняти в новому зразку, якщо вони є. Ну, тільки, мабуть, в іншому банку. Якщо ви зразу підкладете і зразу скажете: "Давайте мені зняти", то вони можуть вам ті самі <laughs> гроші віддати того зразку. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, сегодня зашли на сайт ПФУ в особистий кабинет через Дія підпис для идентификации. Это то же самое, что и портал ПФУ, или это разные приложения? Будет ли считаться это идентификацией? Дивіться, да, це буде вважатися ідентифікацією. Якщо ви зайшли в ПФУ через Дію підпис, то це вважається, як ви пройшли ідентифікацію. Как установить Дію на оккупированных территориях? На жаль, я не можу відповісти на це питання. Дякую, ви мені допомогли. Дякую, що продивились ролик. А простіше без тої клятої Дії є інший варіант? Дякую. Ну, варіанти або через, значить, тоді або відеоконференцію ви проходите, або звертаєтесь в консульство і записуєтесь на відеоідентифікацію. Ну, це якщо ви за кордоном. Якщо не за кордоном, то прийдіть в будь-який пенсійний фонд, неважно в якому місці, і це все зробиться. А у вас можна попросити, якщо ви не знаєте, які свого кабінету зареєструватись у чергу на оформлення загранпаспорта, в консульстві, наприклад? Ну, дивіться, насчет Дії я не знаю, чи можна там реєструватись на подання паспорту. Обично на подання паспорту реєструється в Державній міграційній службі. Тобто заходите в Google, вибираєте Державну міграційну службу і там шукаєте, як стати на чергу. Здравствуйте, подскажите, как можно дебетовую карту Приватбанка сделать? У меня есть новая симка Kyivstar VPN. Также тоже я сейчас в Мариуполе, оккупированной территории. Уже с Приватбанком переписывался, но пока не было видеоконференции. Паспорт Украины они пока не видели. Подскажите, как можно все сделать. Спасибо. Ну, тут рішають спеціалісти. Ви, якщо ви спілкувалися з Приватбанком, от як вони сказали, значить, так треба робити. Я ж інших способів не знаю. Здравствуйте, подскажите, я нахожусь в Мариуполе, уже 2 года не получаю деньги, у меня группа инвалидности, получали деньги мама по доверенности, сейчас уже VPN скачал, у меня новая симка Kyivstar, хочу Приватбанк сделать дебетовую карту, но не получается. И писали много раз, подскажите, как ее сделать, спасибо. Ну, знову, це виключно компетенція банку. От як в банку вам скажуть, що треба, які документи, отак і робіть. А я ж не є спеціалістом, як я можу вам допомогти.
Ничего, нечего болтать, раз ни при чем. Я надаю інформацію. Подобається вона вам чи ні, не подобається, можете не дивитися цю інформацію. Чушь полная. В марте после постановы о продлении заблокированной пенсии нет зачем людям врать о продлении, хотя прошли видеоидентификацию. Посмотрим, что в апреле, что будет. Подивимося. Я пройшла ідентифікацію, а карту заблокували. Пройшло 8 лютого. Ну, звертайтесь в пенсійний фонд чи в Ощадбанк. Хай вам спеціалісти нададуть відповідь. Все правильно і зрозуміло пояснили. Дякую вам. Дякую вам. По поводу компьютера. Он обязательный? Можно и два смартфона иметь. На одном зашел на сайте ПФУ, другим отсканировать код. Да, звичайно, можна це зробити, або можна ще простіше зробити. Просто зайдіть не в пенсійний фонд, не на сайт пенсійного фонду, а зайдіть в додаток пенсійного фонду. Там не потрібно два смартфона. Через один смартфон можете в нього зайти. Так, добрых суток. Скажите, пожалуйста, а такой вход в личный кабинет ПФУ будет верификацией? А дивіться, залежно, як ви зайшли. Якщо ви зайшли через Дію підпис, буде верифікація. Якщо ви зайшли через Банк ID, то не буде ще вважатись. Тобто треба зайти именно через Дію підпис. Спасибо, очень доходчиво объяснили, как видно или как понять, что идентификация пройдена. Ну, я вже вище говорив, що нема такої функції, пройдена чи не пройдена. Якщо ви через Дію підпис зайшли, то це вважається, що вона пройдена. Так, ну, вроді всі я коментарі пройшов, які не відповідав. Сподіваюсь, інформація була корисна. Пишіть коментарі до моїх роликів і будемо в такому форматі їх розбирати. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.